Якось дуже рано вранці, коли сонечко ще спало, білченятко син злякалось, що пропала його мама. Довго-довго погукало і з дупла повиглядало, але мама не верталась, тож маленьке білченя вийшло з хати навмання, глянуло у темний ліс, де шумів осінній лист. Хлопчик наш хоробрим здався, темноти він не злякався, хвостом шум весь розігнав і по стежці в ліс помчав. Затрусилася осичка, десь взялась сестра лисичка, каже: «Білченя, привіт, ти чого бредеш у світ? Стало що з тобою? Ні, чи привиділось мені?» Білченятко зупинилось, навіть трохи зажурилось і сказало дуже прямо: «Я шукаю свою маму. Зранку вдосвіта ще встав, коли дощик накрапав, коли сонечко ще спало, моя мама десь пропала». Та лисичка вслід сказала: «Твою маму не зустрічала». Поки лісом він бродив, братця зайчика зустрів і у нього запитав: «Білку маму не видав?» Але зайчик зупинився, на малечу подивився, тільки вухами розвів: «Маму я твою не стрів». Білченятко засмутилось, але з шляху все ж не збилось. Ось так хлопці попрощались, і білченятко далі мчалось. Вітер листям шелестів, дятел в дуба стукотів. Зупинився малюк на мить, аж чалапає ведмідь. Підійшов він до маляти, не забарився запитати: «Що, малюк, ти тут забув? Чи у гості зазирнув?» Білченя сказало прямо: «Я шукаю свою маму. Вранці десь пішла із хати, певно, хмиз у ліс збирати». А ведмедик те послухав, насторожив свої вуха, басом гучно заревів: «Маму я твою не стрів». Білченя зібралось далі, та й з ведмедем попрощалось. Білченятко вже й втомилось, та й у лісі заблудилось. А коли зі стежинки повертав, Свою маму повстрічав. Обняла його матуся. Що ж ти, синку, тут забувся? Тебе ж дома залишала, коли сонечко ще спало. На що син їй відповів: тебе, мамо, загубив, доки я тебе шукав, багато друзів повстрічав. Та сказала мама прямо: мандрувати тобі ще рано, встигни ще світи шукати й нові грані відкривати. Ну а зараз не барімось та додому повернімось, до дупла своєї хати, де завжди чекає мати, яка тебе дуже любить, приласкає, приголубить і теплом своїм зігріє, подарує тобі мрії. Ось так закінчилися пригоди маленького білченяти.